Дорогі українці, життя кожного дня ставить нас перед все важчими викликами. Сподівання на швидку перемогу змінюється усвідомленням, що попереду неймовірно напружена і довга боротьба. Попереду війна, в якій кожному з нас доведеться докласти максимальних зусиль для того, аби нація не опинилася в рабстві. Ніхто з нас не має сумнівів щодо справжніх намірів Москви. Це повне знищення української держави і рабські кайдани на тілі кожного українця. Кожен, хто зараз живе і працює в містах, віддалених від фронту, не може просто покладати всі свої надії на ті декілька десятків тисяч українських вояків, які зі зброєю в руках б'ють ворога, і волонтерів, які їм допомагають. Не може просто вимагати тих чи інших дій від президента, влади, міжнародного співтовариства. Кожен має робити ту справу, яка працюватиме на перемогу. Сьогодні не кожен чоловік може піти добровольцем в армію з тих чи інших обставин, але кожен чоловік зобов'язаний потужно готуватися, аби мати силу і вміння захистити свою сім'ю, місто, батьківщину. Гартування фізичного стану, елементарні навики виживання – те, що вже сьогодні може робити кожен. У Львові міська влада спільно з військовими відкриває найближчим часом оперативні курси з навчання військової справи. Кожен бажаючий зможе пройти елементарний вишкіл і здобути знання, необхідні на першому етапі. Ми координуємо свої зусилля з керівництвом добровольчих батальйонів, які сьогодні оголосили про підготовку бази для масового партизанського руху в усій країні. Ми також запланували проведення курсів надання першої медичної допомоги для чоловіків і жінок. Працюємо в цьому питанні з Центром медицини катастроф, Мальтійською службою та Червоним Хрестом. Починаємо масове ознайомлення населення з правилами поведінки в умовах війни, терористичних загроз та техногенних катастроф. Я закликаю всі органи місцевого самоврядування, регіональні влади активно брати в свої руки процес підготовки населення до функціонування в умовах війни. Сьогодні я хочу звернутися до кожного українця з проханням бути уважним і не стати невільним учасником інформаційної війни. Так, всі ми маємо достатньо законних претензій як до політичного, так і до військового керівництва держави.
Але ми не маємо права допомагати ворогу в поширенні панічних занепадницьких настроїв. Кожен з нас має багато ідей, як краще керувати державою і військовими операціями. Але перш ніж висловити таку претензію, запитайте самі себе, чи достатньо ви зробили для перемоги. Наша боротьба є справедливою. Звитяга буде за нами. Важка, заслужена, вистраждана перемога. З нами Бог. Слава Україні!